Всім привіт-привіт! Сьогодні скорочую свої нігті, вже надламано два, ви бачили в попередньому відео, і сьогодні я вирішила зробити коротеньке. Ну, хочеться мені щось зробити коротеньке, щоб я мала робити якісь справи і вони трохи мені не заважали. Якщо я захочу длинні, то ми можемо з вами зробити нарощування. Скорочу ось таким кніпсером, дуже мені подобається, але треба робити охайно, бо іноді буває так клацнеш і ніготь відламується, коли він сухий, пересушений, він може відламатися нерівномірно, так що треба доводити до кінця, так скажемо, дорізати кніпсером і не відклацувати заздалегідь. Далі пилочкою з абразивом приблизно десь в 200 гріт я підпилюю вільний край, що зроблю по типу квадрату, що вийде, бо нігті, як я вам вже казала, неодноразово скручуються в мене частенько і дуже, дуже важко зробити з них якісь рівненькі паралелі, до того ж на вказівному пальчику все ж таки в мене відклацнув ніготь, коли я зрізала його тіпсою, і справа бокова паралелька вийшла не така, як би хотілося. Підпилюю, в принципі, можна було поправляти все полігелем, але сьогодні я хочу зробити швидкісний такий манікюр на скору руку, скажімо, на швидкоруч. І в минулому відео я з вами використовувала блискітки, в цьому відео також хочу зробити манікюр з блискітками, але я хочу зробити трохи іншим способом і таке, щоб можна було зробити реально манікюр пошвидше. І хочу, забігаючи наперед, сказати вам, що цей манікюр в мене вийшов приблизно на одній руці, десь півгодини, але це з врахуванням зйомок. Якщо не зйомки, то було б дуже набагато швидше. Тож реально хвилин за 40 можна зробити такий манікюрчик. Як ви бачите, зараз я хочу зрізати трохи кутикулу, так, розмочити її ремувером, трохи прибрати птеригію і зрізати. Вона там невелика і зовсім трошечки, але трохи щось там підправлю. І хочу зауважити пізніше, можливо, я зроблю фото і зроблю розбір саме цього манікюру, саме на помилки. Напишіть мені в коментарях, цікаво вам чи ні. Зроблю таку трохи критику своїх робіт, але зараз в мене не залікова робота, тож я для себе роблю так, як забажаю, що в принципі ви можете також робити. Ремувер нанесла, також ще поштовхала трохи пушером, почекала хвилинку, змила серветкою вологою ремувер і тоді можу зрізати вже кутикулу. Кутикулу я завжди зрізаю ножицями, мені дуже подобається, але відсталих ці вже затупилися в мене, все ніяк не довезу їх до заточки. Все ось ріжу, ріжу, як ріжу, так і зрізаю. Вже бачите, кутикула зовсім маленька. З приводу того, що я говорила, що важливо також, чим ви відштовхуєте кутикулу, то я вам покажу вже На розборі нашого манікюру, бо, в принципі, ви можете щось там не доштовхати, не доробити. В залежності від форми самої лопатки, вона по-різному буде працювати. Колись я вам знімала огляд саме різних пушерів, і хочу більш детальніше, певно, ще зробити для вас такий огляд і на прикладі манікюру, як воно саме працює, бо іноді ми можемо недобре відштовхнути в синусах, наприклад, це найчастіше буває нашу кутикулу, і тоді ми не можемо підлізти туди ножицями, вона не піднята, ми не підлазимо ножицями, і у нас не буде гарної промальовки, і ми не можемо зрозуміти, чому так відбувається, чому не відбувається в нас дуже гарний професійний манікюрчик. Звісно, якщо ви поспішаєте, так як я зараз, і на манікюрі зйомка 1 година, то ви можете зробити для себе так, як забажаєте. Але якщо ви плануєте працювати майстром, то все ж таки вам ці вилизування, скажімо так грубо, все ж таки будуть, і прискіпливо треба до того всього дивитися і тренуватися, щоб робити все то ідеально. Адже клієнт приходить і платить нам гроші за те, щоб ми зробили йому гарний, якісний, чистий, красивий манікюрчик. Ну, ви розумієте мене. І хочу вам показати також сьогодні топ. Я все ж таки взяла нарешті, бо в попередньому відео я вам показувала топ, що в мене дуже загуск. Тут 12 мл, немає липкого шару і дуже красивий дизайн. Подивіться ось цього пензлику. Кришечки цієї мені сподобалась. Консистенція середня, не рідка, не густа, що мені також сподобалося. І я не виявила якихось в ньому, ну, різких запахів, якихось неприємних. Нормальний топ, пам'ятаєте, я вам колись показувала майстер-професіонал, то він щось по типу того, по запаху і по консистенції. І також на бутилочці написано було, що це діхема хема, тобто він типу гіпоалергенний. Ну, дуже чудово виглядає, це не реклама, попросту вам покажу, що я взяла. Він такий з бюджетних доволі, комільфо я вже не брала, трохи коштує дорожче, та й треба було їхати до того магазину, цей був поближче, то взяла, який був, трохи заощадила і будемо пробувати. Зараз я все приготувала для дизайну цього, що я хотіла на швидкоруч, тут і також буде укріплення, бо я використовую сьогодні Bottle Gel, цей біленький. Він доволі такий рідкий, ви вже бачили в моїх відео. Наберу ось так два рази на широченький пензлик і додам туди ось цих блискіток. От прям туди вмішаю і спробуємо, що в нас вийде. Хочу зауважити, не старайтеся набрати і на палітру дуже багато відразу туди накласти гелю, не перестарайтесь, щоб у вас не залишилося зайвого. Саме з цими блискітками можна робити потроху, тож, якщо зайве у вас залишиться, викидувати буде шкода, правда? Особливо, коли ви платите немалі гроші за якісні матеріали, тож робіть стільки, скільки потрібно, якщо буде ще потрібно, підмішаєте, додасте ще І ще. І вже я цим же пензликом, бачите, розподіляю, грубо доволі так розподіляю. А тоді вже все буду поправляти тонесеньким пензликом, бо мені зовсім незручно, ви мені казали, що вже так все нікуди так не тулиться, все на вісу робиться. Але ж ви ж маєте розуміти, що я то все роблю на камеру, якби не на камеру, я б розвернула зовсім по-іншому палець, але якщо я то зроблю, вам не буде зовсім нічого видно, тож примудряюсь якось то все робити. Трохи підправляю, далі все вже буду підправляти за кадром. Дуже незручно це все робити на камеру, тебе то стерчить та камера. Ну, коротше, не буду жалітися, попросту вам кажу, що так набагато не так зручно. Далі я спостерігала таку картину, що мої блискітки попросту втратили блиск, і хочу зауважити, я думала, що вони вже попросту не будуть блищати, бо в гелеві підмішані. Але коли я потримала деякий час, ось таким чином не заполімеризувавшись, гель попросту, ботел-гель стікся з цих шестикутників, і вони вийшли згори. І таким чином вони сяють знову. І хочу сказати, доволі таки рідкий цей полігель. Ну, він так мені сподобався, цей білий, чисто білий колір, але він рідкий. Ось, наприклад, на середній палець зараз я його ось так промазую, і в мене весь час були ті затьоки. Затьоки, затьоки. Він рідкий, мені треба було тонким пензликом щось підправити, щось поправити, і в той час з іншої сторони в мене щось таке розтікалося, я перевертала, весь час знов перевертала, підправляла таким чином. Ну і, звісно, треба розраховувати матеріали, чим більше матеріалу ви туди накладаєте, тим більше буде затьоків. Ну, ось таким чином я працювала, серветкою прибирала ті всі затьоки по декілька разів, таки прибрала і заполімеризувала в лампі. Тоненький пензлик, ще зауважую, має бути у вас, щоб ви щось там підправляли, або, можливо, навіть на мізинчику я працюю саме тонким пензликом, бо мізинчик маленьким, великим десь там залізли, щось там запачкали, не дуже зручно, то навіть можу набирати саме ось цієї болтушки саме малим пензликом. Запам'ятовуйте, треба почекати, щоб ось ці блискітки в нас з'явилися із-під гелю, так, трохи, щоб розтікся гель зверху, з них стік, і вони з'являться і будуть блищати. Ось бачите, знов затьоки, я все крутила, вертіла, але то такий гель, бачите, з ним треба працювати дуже швидко, та ще й на коротких нігтях то робити складніше, ніж на довгих. Ну і все, заполімеризувала і вже нанесла за кадром той топ, і ось такий в мене вийшов результат. Топ мені сподобався по консистенції, я думаю, що у майстра мають бути різноманітні топи. І густі, і середньої консистенції. Густі, щоб вони затягували якісь проплешини, якісь лаки неякісні з проплешинами.
І більш рідкіше, щоб вас трохи заощадити, коли у вас ідеальна поверхня і не треба нічого щось там підправляти. Ось такий наш швидкоруч манікюр у мене сьогодні вийшов, сяючий, дуже прикольний. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментар та ставте лайки. У мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео.